Мабуть, всі знають цей легендарний стаканчик кави Starbucks, який навіки потрапив у «Гру престолів» та зміг підняти акції компанії. Насправді, такі курйозні ситуації відбуваються у кожному фільмі, адже услідкувати за всім просто неможливо. І коли до уважного глядача потрапляє такий момент, він називається просто кіноляп. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас більше 25 кіноляпів з популярних фільмів, які ви могли не помітити. Тож, погнали! Зоряні війни. І почнемо з однієї з найвідоміших кінопомилок усіх часів, що сталося в частині «Нова надія», коли один зі штурмовиків вдарився головою об двері, заходячи в кімнату. І актор, який грав цього штурмовика, був по-справжньому шокований, коли побачив, що цей дубль увійшов до фінальної версії фільму. Джорджу Лукасу настільки сподобався цей момент, що він навіть додав звуковий ефект, щоб привернути увагу до нього в наступних перевиданнях фільму. Гаррі Поттер і таємна кімната. У Гоґвортсі не повинно бути маглів, однак одному чоловіку з камерою все ж вдалося проникнути у школу. І він був помічений у другому фільмі під час сцени, в якій Драко і Гаррі б'ються на дуелі. Мабуть, він гадав, що використовує мантію невидимку і зможе залишитися непоміченим серед дітей. Однак оператор, який тримає громістку плівкову камеру, одразу потрапив в око уважних глядачів. Скажу відверто, скільки я не передивлявся цей фільм, ніколи його не бачив. А ви його помічали? Напишіть в коментарях. Але це все дрібниці в порівнянні з тим, якої помилки допустились автори «Смертельних реліквій». Справа в тому, що в Гаррі Поттері кожен другий персонаж каже Гаррі, що в нього очі його матері, що являється важливою складовою зовнішності його персонажу. В книзі у Гаррі зелені очі, відповідно у його матері також зелені. Через проблеми з лінзами Деніела Редкліфа у фільмі очі Гаррі голубі. Однак у спогадах Снейпа ми бачимо юну Лілі, у якої взагалі карі очі. І все було б нічого, якби своїми останніми словами Снейп не акцентував на цьому увагу.
У тебе мамині очі.
Американський снайпер. Біографічна військова драма 2014 року від Клінта Іствуда була високо оцінена критиками та глядачами і отримала кілька номінацій на Оскар, здобувши нагороду за найкращий звуковий монтаж. Попри відзнаку, фільм не був позбавлений помилок. Зокрема, одна сцена особливо виділялась і кидалась в очі глядачам. У цій сцені Кріс Кайл у виконанні Бредлі Купера тримає на руках ляльку замість справжнього немовляти, намагаючись з нею взаємодіяти та відігравати свою роль. Однак такий момент в цій серйозній драмі відволікав увагу глядачів. Критик Дейв Каргер навіть стверджував, що фільм не отримав свої Оскари у 5 інших номінаціях через цю пластикову ляльку, яка все псувала. Однак сценарист Джейсон Холл на всю критику сцени відповів, що справжня дитина номер 1, яка мала бути в кадрі, з'явилася з температурою. Малюк номер 2 не з'явився, тож в діло пішла лялька.
Красуня. Ще один вид помилок у фільмах настає при створенні безперервності подій. І фільм «Красуня» яскравий тому приклад. У цьому фільмі є сцена, в якій Джулія Робертс сідає снідати, бере круасан і починає його їсти. Через кілька секунд, коли вона знову опиняється в кадрі, вона вже відкушує від млинця. Потім, після ще одного кадру, вона відкушує такий самий шматочок від явно іншого млинця. Тож тут два варіанти: або Джулія Робертс дуже голодна і відкушує від усього по шматочку, або хтось допустився помилки. А якщо ви хочете побачити другу частину цього відео, не забудьте тиснути вподобайку, підписатись та написати в коментарях, який кіноляп з цього відео вас здивував найбільше. Або будь-який інший коментар в підтримку цього відео. Дякую всім. Оппенгеймер. Навіть переможці в номінації «Найкращий фільм» можуть припускатися помилок. Але, як припускають деякі фанати, ця могла бути зроблена навмисно. В одній зі сцен фільму Оппенгеймера підбадьорюють люди, які розмахують американськими прапорами з 50 зірками. Але в 1945 році, коли відбувається ця сцена, на прапорі було лише 48 зірок. Дехто стверджує, що це було зроблено навмисно з боку режисера Крістофера Нолана, оскільки історія розповідається Оппенгеймером у майбутньому. Месники завершення. Один з найяскравіших моментів в історії кіно Всесвіту Марвел – це епічна битва, в якій кожен месник бореться з Таносом і його армією. Ця битва настільки епічна, що навіть використовує дві людини-мурахи. Одна з них зайнята тим, що намагається завести свій фургон. Але коли камера переходить до загального плану битви, на задньому плані з'являється друга гігантська людина-мураха, яка б'ється зі своїми приятелями-месниками. Дві голови завжди краще однієї, однак не в цьому випадку. Казино. Культовий фільм Мартіна Скорсезе, який займає 143 місце в списку найкращих фільмів IMDb, допустився однієї маленької помилки, яка може кинутись вам в очі. У сцені, коли машину героя Роберта Де Ніро підривають, за мить до вибуху є кадр, де актора явно замінили манекеном, який виглядає ну дуже нереалістично. І такий випадок в Голлівуді не поодинокий, адже робота з ляльками дуже складна і потребує максимальної делікатності та професіоналізму. Кримінальне чтиво. Хоча цей фільм певним чином грає з часом, подаючи події не в хронологічній послідовності, однак це не пояснює момент, в якому дірки від куль позаду Джулса Вінсента вже на місці, а в хлопців ще навіть не стріляв четвертий чоловік, що ховався у ванній. Я міг би це пояснити, якби це був фільм «Тенет», де кулі втягують у пістолет. Однак в кримінальному чтиві допустилися невеличкої помилки при послідовності зйомок кадрів.
Гладіатор. Дія цього культового фільму відбувається у 180 році, і, мабуть, ви не задавалися питанням, яке пальне використовували у ті часи, щоб рухати колісниці. Однак, коли в колізею розбивається одна з них, ми чітко бачимо газовий балон, прихований під нею. Що ж, схоже, римляни і справді були прогресивним суспільством, настільки прогресивним, що на стадіон приходять в джинсах, ведуть трансляцію поєдинків сучасними камерами та п'ють воду з пластикових пляшок. Володар перснів – Хранителі персня. У цьому фільмі на плечі Фродо та Сема покладена важлива місія – пройти небезпечну мандрівку просторами Середзем'я аж до Судної гори, де Фродо має знищити перстень. І, звичайно, якби хлопці скористалися автомобілем, ця задача стала б легшою. До прикладу, он тим, який їде на задньому плані по ґрунтовій дорозі, залишаючи після себе куряву на початку їх подорожі. Мабуть, якби хлопці поїхали всі разом, трилогія скоротилась би до одного фільму. Однак згодом цей автомобіль був вирізаний з пізніших версій фільму. А тепер важлива інформація для тих, хто шукає, що подивитись увечері. Адже на каналі «Твоя уявна подруга» вийшла підбірка серіалів, схожих назовні. І якщо ви фанат цього серіалу або просто шукаєте, що подивитись, загляньте на її канал, впевнений, ви знайдете для себе щось новеньке. Хоробре серце. Повертаючись до авто, що невчасно потрапляють до кадру, слід пригадати фільм, знятий Мелом Гібсоном, в якому він також грає головну роль. Сюжет фільму розгортається у 13 столітті навколо повстання, яке намагається покласти край тиранії англійського короля Едуарда І. І в одній сцені, коли воїни марширують до лінії фронту, ми можемо побачити білий автомобіль, припаркований на задньому плані. Мабуть, хтось з воїнів не встигав на битву і вирішив скористатися автомобілем. Також слід відмітити, що «Хоробре серце» не дарма був номінований на Оскар за костюми, адже ходити у кепці у 13 столітті було дуже модно. Але якщо серйозно, то костюмери в цьому фільмі помилилися на 4 століття. Виявляється, у 13 столітті шотландці ще не носили спідниць кілтів, але персонаж Мела Гібсона постає перед глядачами саме в ній. Про такі історичні неточності ми ще поговоримо у цьому відео, а поки рухаємось до наступного фільму. «Форсаж». І ви, мабуть, думаєте, що мова піде знову про автомобілі. Але це не так. Як і у фільмі «Красуня», тут є послідовність кадрів, яка викликає питання. Коли Тран приїжджає на гонки, він одягнений у чорну футболку. Але перед самими перегонами в авто вже сидить у чорній майці. Мабуть, йому стало дуже спекотно, і він вирішив за секунду переодягнутися. Завжди так роблю перед перегонами. Взагалі, по серії фільмів «Форсаж» можна було б видавати цілу документалку кіноляпів, заснованих на ігноруванні франшизою будь-яких законів фізики, чого лише вартує безкінечна злітна смуга у шостій частині. Або цей момент, в якому Брайан тягне за уявний ручник, щоб зробити ефектний розворот. Так, вам не здалося, там лише повітря. «Форсаж».
На північ через північний захід. Фільм Альфреда Гічкока, що вийшов на екрани у 1959 році, мав чимало проблем. Багато масовки в той час не були професійними акторами і отримували лише невеличкі гонорари за свою роботу. Тож не дивно, що молоді актори були особливо недосвідченими. В одній зі сцен фільму головному герою, якого грає Керрі Грант, погрожують пістолетом. І перед тим, як пролунає постріл, ми можемо побачити хлопця, який вже затуляє вуха, наче пророк, передбачивши, що буде далі, сидячи спиною до сцени, вбиваючи інтригу для спостережливих глядачів. Останній самурай. В історичній драмі Едварда Цвіка «Останній самурай» є момент, в якому капітан Натан Елгран зіскакує з коня перед своїми солдатами. І один з воїнів швидко отримує копняка від коня. В цьому моменті хлопчина тримає удар як справжній чемпіон і без жодних вагань повертається в стрій. Джеймс Бонд «Квант милосердя». Якщо ми вже говоримо про масовку, то слід пригадати момент з цього фільму, в якому роль прибиральника виявилась занадто важкою для статиста. Під час спостереження на пірсі один з масовки за Бондом повинен був підмітати причал. Але з якоїсь причини він підмітає на висоті близько 30 сантиметрів над землею, імітуючи роботу наче школяр, що вийшов на прибирання. Можливо, це сталося через те, що звук підмітання створював занадто багато шуму під час зйомки, але, звичайно, статист міг підмітати ближче до землі. Пірати Карибського моря. В цьому фільмі також є кумедний момент, який помітили лише найуважніші. Адже лише на секунду позаду Джека Горобця на піратському кораблі можна побачити члена знімальної групи в ковбойській шляпі, окулярах та білій футболці, що однозначно вибивається на фоні інших акторів в автентичних костюмах. Або цей хлопчина подорожує в часі, або на піратський корабель беруть ковбоїв. Чарлі та шоколадна фабрика. На початку цього фільму 2005 року Чарлі вдається знайти шоколадку із золотим квитком всередині, взявши його з лицьового боку плитки. Однак у попередній сцені глядачам було показано, що Віллі Вонка у виконанні Джонні Деппа сам поклав квитки на зворотній бік плиток шоколаду. Як золотий квиток перемістився всередині шоколадки, невідомо. Літаком, потягом та автомобілем. Здавалося, такий простий кадр прибуття потягу у цьому фільмі викликав велику купу проблем. Адже оператор ніяк не зміг зловити цей момент. Тож для того, щоб не витрачати час, було прийнято рішення відзняти потяг, що від'їжджає від станції, а потім зробити реверс кадру, тим самим створивши ілюзію, наче потяг тільки приїжджає. Однак оператор не врахував, що в цей момент до станції буде підходити пасажир, який потрапив до кадру, і як наслідок реверсу починає йти від станції спиною вперед. І знову можна згадати Тенет Крістофера Нолана.
Черепашки ніндзя. Костюми Джима Хенсона у фільмі «Черепашки ніндзя» 1990 року просто неперевершені для свого часу. Однак часом виникають моменти, коли у дітей, а саме на них все ж розрахований фільм, може статися панічний приступ від побаченого. Найстрашніший момент у фільмі, коли Донателло занадто активно сміється, через що ми бачимо зуби та очі актора, який сидить всередині ляльки. Погодьтесь, таке важко забути. А тепер перейдемо до історичних помилок, про які ви могли не знати. Джанго вільний. В одному з попередніх відео я згадував Лео Ді Капріо та його момент імпровізації в цьому фільмі, який потрапив до фінальної версії. Якщо ви не бачили це відео, посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. Цього ж разу я хочу звернути вашу увагу на окуляри Джанго. Справа в тому, що цей аксесуар можна було придбати лише з 1920 року. А враховуючи, що події у фільмі 1858 року, виникає питання, як вони могли туди потрапити, та який мандрівник в часі їх туди переніс. Зелена миля. І знов проблема синхронізації подій у фільмі та у реальному світі. Думаю, ви знаєте, як прискіпливо Стівен Кінг ставиться до деталей. Однак навіть він не зміг устежити за одним дуже важливим моментом у фільмі. Справа в тому, що страчувати людей на електричному стільці в Луїзіані почали лише в 1941 році, але події у фільмі відбуваються в 1935-му, у книзі в 32-му. І в ці роки засуджених страчували через повішення. Далласький клуб покупців. Оце буде круто, якщо ми почепимо велетенський плакат Lamborghini Aventador 2011 року на стіну фільму, події котрого відбуваються у 1985 році, подумали декоратори. Він все одно прикриє авто своїм тілом. Однак і цей момент не був пропущений уважними глядачами. Назад у майбутнє. Хоча Марті подорожує в часі, схоже, він робить це не з порожніми руками, а з гітарою 1985 року, адже саме на ній він грає на випускному свого батька у 1955 році. Титанік. Існує фанатська теорія, що Джек мандрівник в часі, і він опинився на кораблі спеціально для того, щоб зупинити Роуз, яка збиралася стрибнути з корабля. Ця теорія ґрунтується на тому, що Джек розповідає Роуз, як круто він ловив рибу на льоду на озері Вісота,
I remember when I was a kid, me and my father, we went ice fishing out on Lake Wissota.
Якось у дитинстві батько взяв мене на зимову риболовлю на озеро Вісота.
якого ще не існує, адже воно було штучно створене лише у 1917 році, через 5 років після подій на Титаніку. Типова помилка мандрівників у часі. Але насправді вся справа в тому, що Джеймс Кемерон не перевіряв цей факт зі сценарію. І як наслідок ми отримали таку веселу теорію. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. 20 найкращих імпровізацій в історії кіно та 20 епічних провалів кінофраншиз. Переходьте та насолоджуйтесь.